Трамп дасть Путіну закидати Україну ракетами? Ви чули, яку заяву він зробив про передачу Україні систем ППО? Якщо стоїте, краще сядьте, бо такого рівня крінжі ми давно вже не бачили. Росія бомбить Україну. Чому б не підтримати Україну системами ППО і що станеться з Україною, коли в них закінчаться ракети? Так, гарне питання. Тому що я повинен переконатися, що вони хочуть врегулювання. Я не знаю, чи хочуть вони врегулювання. Якщо вони не хочуть цього, ми виходимо. Ох, вже ця Україна, яка не хоче миру і тому збиває мирні ракети Владіміра Путіна, які дуже мирно летять бомбити наші міста. Слухайте, пане президент, може, вас зацікавить забрати ці ракети собі? Ми б з радістю їх до вас відправили, щоб ви на власні очі побачили, як сильно Путін хоче миру. Терміново російська армія зупинила наступ на Донеччині, а ЗСУ навіть почали відвоювати невеликі території. Про це стверджує Нью-Йорк Таймс, мовляв, через тривалий наступ окупанти виснажені. Ситуація трохи покращилась. Утім, про стабілізацію фронту говорити зарано. Самі ж українські захисники кажуть, що особливого покращення на Донбасі не відчувають і продовжують відважно відбивати ворожі атаки. ЗСУ зірвали наступ окупантів під Покровськом. Росіяни кинули більше 10 одиниць бронетехніки і хочуть дістатися адмінкордону Донеччини. Втім, їм не дали цього зробити, повідомляє ОСУВ Хортиця. Соловйов виходить на сцену з абсолютно новою цирковою виставою. Всі квитки вже розкуплені, але ми для вас вихопили найцікавіше. Ось, наприклад, передбачення від Рудольфича, як закінчиться війна. Точніше, він оголосив план Путіна. Будь-яка війна з Росією закінчується кількома очевидними обставинами: розділенням Польщі і тим, що російський солдат опиняється в столиці країни, яка вирішила повоювати з Росією. Єдине, звертаюсь до товаришів нащадків, бо ну все буває. Будь ласка, не йдіть. Ось цього разу не повторюйте помилки Горбачова. Дивись, як би тут не вийшло за результатами війни, що російському солдату доведеться захищати Москву. От тільки ж ти візьми до уваги, що сучасна війна трошки відрізняється. Від балістичних ракет чоботом солдатів не захистишся. Хоча, може, вас Америка захистить, не дарма ж Рудольфич так Трампа облизує. Ви що, всі з глузду з'їхали, хоче сказати Трамп? Ви на кого, вибачте? Висловлюючись мовою, зрозумілою широким верствам американської та української аудиторії, рамси попутали. Абсолютно поплутали рамси. Ой, ви тільки погляньте, він прикидається, що цей жаргон не його звична повсякденна мова і перекладає відповідальність на американців та українців. Ото бевсь, скажіть, та хто тебе в Америці дивиться?
В росіян не вистачає ребів, щоб боротися проти українських дронів, але замість того, щоб намагатися якось розв'язати цю проблему, вони обирають скрепи. Ніщо так не захистить російську буханку, як православний хрест. Ангел перед нами, ми спокійні, ось наш, весь час це говоритиму наш РЕБ. Тобто повна довіра всім бійцям це раджу. Брате, ось майте хрест, що перехрестили перед собою від дронів зверху, від мін знизу, від поганих куль праворуч і ліворуч все, цілковита тиша. А ви що думали, що ми просто жартуємо? Та ні, вони і справді роблять з цього привід для гордості. От скажіть, якби йому сказали, ми даємо тобі РЕБ, як швидко він би викинув того хреста? Ось все, що вам потрібно знати про їх релігійність.